Взяти кредит, продати волосся, знайти роботу. Чого тільки не прочитаєш на міських зупинках. Тут не пишуть лише про те, як боротися з кількома шарами паперу, які псують загальний вигляд міста.
Кожного дня повз обклеєні зупинки ходять конотопці. Хтось не звертає увагу, хтось вивчає тексти оголошень, а хтось обурюється і вимагає покарати винних гривнею.
Сидять от там повише, повише. Є же прикази такі. От хай вони заставляють їх, щоб убирати.
Побольше штрафов кредиторам.
Зробити доску, хай на доску ляпають. Досок, мабуть, немає, а на кожній остановці є, стовби особливо.
Надо штраф, большой и большой штраф им выписывать. И вот тем кредитам, вот тем банкам, всем большие штрафы. Выписать, тогда не будет клеить.
Справді, банки зі своїми кредитами наче з ланцюга зірвалися. Їхнє оголошення не помітить лиш сліпий, адже кількість однакових папірців на одній зупинці чи стовпчику вражає. У міськраді кажуть, що з подібними проявами вже почали боротися.
Ми для того, щоб не рубати, як кажуть, згоряча, з плеча все, да, попередили всі банки, поки що в телефонному режимі, для того, щоб вони прибрали всі свої обяви. Як вони це зроблять, це їх проблема. Але щоб до 1 серпня всі обяви були вичищені.
Хто ж має доглядати за належним зовнішнім виглядом міських конструкцій? Нам пояснили, за автобусні зупинки відповідальність несуть автотранспортні підприємства, за стовпчики на трамвайних коліях – трамвайне управління, а за все, що залишилося – місцеві ЖЕКи. Тому муніципалітет зобов'язав усіх відповідальних привести свої об'єкти в належний стан до 1 серпня.
Кожен із власників зупинок, ті, що обслуговують зупинки, повинні доглядати за цими зупинками. Хай вони виділяють людей, хай не виділяють людей, це їх проблема. Але якщо до 1 серпня на зупинках остануться оці листочки, всякі обяви і так далі, то у нас будуть всі законні підстави скласти протоколи, вартість штраф складає від 340 до 850 гривень.
Проте, як показує практика, з оголошеннями можна боротися хоч цілий рік, але вони відроджуються знову і знову. Кому ж хочеться платити за рекламну площу, якщо навколо стільки вільного місця? Можливо, ситуацію врятували б спеціальні дошки для оголошень, яких так мало в Конотопі. Та й ті, що є, здається, перед конотопцями чимось завинили, бо як іще можна пояснити таке знущання? Утім, навіть наявність стендів не гарантує безпеки навколишнім конструкціям.
Я знаю, що у нас є рекламні щити, але рекламні щити то для великих реклам, і вони практично заповнені. А такі, типу, інформаційні стенди, ну, це повинно бути в практику введено. Ну, поки що такого немає. Сподіваємося, що може воно, як почнуть чистити тут, може воно і з'явиться. Якщо вимога людей скаже, а куди нам вішати, то тоді буде влада думати, ага, треба інформаційний стенд, там зробити, там зробити.
Кожен хоче жити в охайному, а віднедавна ще й у європейському місті. Наші бажання ростуть, а менталітет не змінюється. Особливо яскраво це підтверджують 8 шарів оголошень на стовпах, які нахабно порушують правила благоустрою міста. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».